Таджикистан, який є країною-членом Ем Ка Ес, прийняв у себе Путіна і не заарештував його. Деталі візиту давайте розбирати з вами разом далі. Це вже, до речі, друга країна, яка ось так от проігнорувала рішення Міжнародного кримінального суду. Адже російський диктатор Владимир Путін днями прибув із візитом до Таджикистану попри ордер Міжнародного кримінального суду на його арешт. Це вже друга країна, яка є членом Ем Ка Ес, але не виконує свої міжнародні зобов'язання. Досить цікаво, чому ще весь цивілізований світ це ігнорує. Про цей візит повідомили російські ЗМІ. Від трапу літака Путін просував, простував, перепрошую, у супроводі таджикського лідера Емомалі Рахмона. Перед тим вони обійнялися та потиснули руки один одному. І також на відео з місця можна побачити, як очільник Кремля вітали таджикські військові. У Кремлі оголосили, що візит Путіна триватиме три дні і до Таджикистану він прибув для участі у саміті Росія Центральна Азія та зустрічі співдружності незалежних держав Ес ен Де. В глави Кремля, зокрема, заплановані перемовини з главою Азербайджану Ільхамом Алієвим. Ми вже попередньо так це обговорювали із експертом, до речі, з Олексієм Якубіним. Ви можете перейти в попередню трансляцію, переглянути його також експертну думку. Ну і раніше міжнародна правозахисна організація Human Rights Watch закликала Таджикистан відмовити у в'їзді або все ж таки заарештувати російського диктатора, оскільки країни-члени Ем Ка Ес зобов'язані співпрацювати з судом. Ордер на арешт Путіна про що? Про це відомо наприкінці квітня дві тисячі двадцять третього року Парламентська асамблея Ради Європи прийняла резолюцію, яка стосується примусової депортації українських дітей та дорослих в Росію. Її у документі назвали, знову ж таки, тими словами, які, на жаль, через вразливість YouTube говорити не можна, але я думаю, ви прекрасно зрозуміли, про що йдеться мова. А у резолюції ПАРЄ вітає рішення Міжнародного кримінального суду щодо ордеру на арешт президента Росії Владимира Путіна та уповноваженої з прав дітей Ерефії Марії Львової Білової. У жовтні дві тисячі двадцять другого Парламентська асамблея Ради Європи ПАРЄ визнала режим в Росії терористичним. Того ж року Путін збирався їхати до Бразилії на саміт, і президент Бразилії Лула да Сільва спочатку заявив, що Путіна не будуть заарештовувати. Однак згодом, очевидно, після непублічних консультацій, президент Бразилії заявив, що питання арешту російського диктатора його країною в разі необхідності вирішуватиме саме суд. Зрештою, в Кремлі заявили, що Путін начебто і не збирався туди в цілому їхати. Однак у дві тисячі двадцять четвертому Монголія урочисто зустрічала і не заарештовувала російського диктатора Путіна, хоча країна визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. І в уряді країни згодом пояснили це залежністю від Ерефії у нафтопродуктах та електроенергії. Тобто бачимо, що вже друга країна після Монголії, саме це Таджикистан, з, знаєте, такими розпространеними, розпространеними об'яттями, так, перепрошую, Зустріли Путіна, так, знову ж таки, і взагалі їм було все одно на Ем Ка Ес, тобто на Міжнародний кримінальний суд і на ордер, який є у цих країн, абсолютно їм було байдуже. Хоча, знову ж таки, Путіна досить часто цим орденом лякали, і знову ж таки бачимо з вами, що, до прикладу, в Бразилію він все ж таки не поїхав, бо зрозумів, що там все ж таки знову ж можуть мати такі досить цікаві наслідки, так би мовити, через цей ордер. А, ну а тим часом також, до речі, Путін начебто втрачає вплив серед країн Ес ен де. Знову ж таки, попередньо вже з вами про це говорила, видання Bloomberg про це дописує, адже десятого жовтня Путін відвідає саміт Ес ен де у Таджикистані, тобто він уже зараз його відвідує, де лідери країн-членів висловлюють його підтримку. І на практиці багато хто з них віддалився від Кремля через війну в Україні, а давні союзники Р Ф у Центральній Азії та на Кавказі налагоджують зв'язки з Китаєм, Є С, Туреччиною та країнами Перської затоки, прагнучи захистити себе від агресії Москви. Зокрема, також, до речі, і Китай, знову ж таки, обігнав Росію як найбільшого торгівельного партнера Казахстану та Узбекистану. Є С підписав угоду про стратегічне партнерство з Казахстаном, Узбекистаном, Туркменістаном, Таджикистаном і Киргизста-, Киргизстаном. А, знову ж таки, більш детально про це. Видання Bloomberg зазначає, що давні союзники Кремля в Центральній Азії та Кав-, на Кавказі налагоджують зв'язки з Китаєм, Євросоюзом, Туреччиною та країнами Перської затоки, прагнучи захистити себе від подальшої агресії Москви. Ну і, до речі, ще крім того, Є С підписав угоду про стратегічне партнерство. Знову ж таки, ці країни я вже перелічувала. Ну і це партнерство, воно включає інвестиційну програму на суму до дванадцяти мільярд євро для транспортних сполучень, критично важливих сировинних копалин та енергетики. Ну а Кейт Малісон, партнер Пі Ар Ай Ес Ем Strategy Intelligence у Лондоні, сказала, що з початку війни в Україні інші партнери сусіди Р Ф прагнули збалансувати свої відносини з низкою різних держав, щоб захистити від впливу Москви. Урок, який країни Центральної Азії винесли з повномасштабного вторгнення, полягає в тому, що Росія віддана своїм стратегічним цілям, попри все ж таки їх ціну. Ну і, до речі, також керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок прокоментував ось цю мирну угоду на Близькому Сході, яку, знову ж таки, неодноразово вже обговорювали, адже дійсно питання залишається це досить актуальним та важливим. Тож давайте з вами далі уважно заслухаємо думки Валерія Клочка.
А тепер, друзі, про мирну угоду на Близькому Сході. Все-таки вона сьогодні підписана, і це дуже добра новина, тому що ми були налаштовані на цю всю історію доволі скептично.
Ситуація виходить так, що Трамп дотис Нетаньяху, щоб той зупинив військові дії. Ну, тут якраз і відмінність. Тут він на Нетаньяху може дотиснути, а от на Путіна не може він натиснути, тому що Ізраїль, точніше Нетаньяху, це не Путін, а Путін – це не Нетаньяху. І е, Ізраїль не розпочинав війну проти Хамас. Навпаки, він вирішив його знищити для того, щоб той не, вою... не вбивав їхніх громадян. Так само і тут нам треба, щоб дали можливість примусити в силовий спосіб Путіна підписати мирну угоду, як то зараз зробив Нетаньяху із Хамас. Ізраїль зранку вже почав відведення військ у секторі Газа згідно з досягнутою домовленістю з Хамас. Про це пише видання «Агент». На першому етапі з Гази були виведені логістичні сили. Протягом вихідних також будуть поступово виводитися воюючі сили. На початку наступного тижня відбудеться відведення військ з більшості напрямків на півдні сектора. Очікується, що вже наступного тижня будуть демобілізовані тисячі резервістів ізраїльської армії. Також військові джерела заявили, що до кінця цього тижня Хамас відновить контроль над більшою частиною сектора Газа та над міськими районами, але те, що я чув від безпосередньо ізраїльських експертів, далеко ізраїльські війська відходити від сектору Газу не будуть. Гаранти цієї угоди заявили Хамасу, що це їх остання можливість і вони повинні нею скористатися. І кажуть, це найкраща угода, яку ви можете отримати. Ну, звісно, однієї заяви Хамасу було замало, а от тиск, який здійснювався і на Іран, і в тому числі на Хамас, він був очевидний. Здійснювався він звідусіль. От потрібен такий тиск і на Путіна, щоб зупинилася війна, і тоді Путін отримає ще одну номінацію. Тиск дається в знаки, і Путіна справді можна примусити до конкретних дій.